Отже, яку сьогодні ми вивчаємо літеру? Ю. Ю, молодець, Ілля. Молодець. Молодець, Валерія.
У нас буде два підмети в цьому реченні. Знаходимо присудок.
І ми приїхали всією сім'єю у 2012 році. Буде 6 квітня 4 роки.
Зовсім недавно. Всією сім'єю це?
Так, я приїхав, я, дружина і донька.
А доньці вашій скільки?
Доньці було 11, зараз відповідно 15.
В Україні ви були з того часу, як виїхали в Італію?
Ні, не були, тому що ми не маємо документів і я так не ризикую, не можу, тому що щось не вдасться і втратити ж відповідно роботу. І тоді донька пішла тільки в перший рік ліцею, вибрала, хоче стати архітектором. Сподобався вибір, скажімо, з такою професією можна працювати де завгодно, в будь-якій країні. 5 років її ліцею і потім 5 років ще університету, відповідно. Так що 10 років ще мусимо як мінімум бути тут, а там далі буде видно. Далекоглядних планів таких, скажімо, щоб не можемо побудувати, тому що, ну, як, по-перше, для дитини охота щось працювати, щось придбати їй тут якусь би квартиру, щоб їй дати майбутнє. Ми маємо куди повернутися, будинок, скажімо.